Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я вам покажу дуже простий рецепт смачної закуски з помідорів. Що нам знадобиться? Саме помідори, ну, десь дві столові ложки майонезу, пару зубчиків часника, дивіться опційно, трошки сиру, обов'язково чорний мелений перець. Це всі інгредієнти. В майонез видавлюємо два зубчики часнику і перемішуємо. Тепер беремо тарілку, де будемо викладати закуску, і кружальцями нарізаємо ось десь такої ширини, нарізаємо помідорчики. Помідори я нарізала, бачите, виклала на блюдо. Тепер обов'язково свіжемелений перчик або чорний, в мене суміш перців. Це опція обов'язково. Тепер змастимо майонезиком з чесночком. Зовсім потрішки. Помідори ми змастили нашою сумішю чесник з майонезиком. Тепер на ось цю тертушку берете любий будь-який сир, який вам подобається, і тремо сир. Сир ми натерли, а тепер викладаємо натертий наш сир на наші помідорчики. Друзі, ось така гарна закуска у нас вийшла. Дивіться, якщо у вас є час, поставте в холодильник хоча б на півгодинки. Якщо немає, одразу можна подавати. Це вже смачно. І дивіться, як гарно. Повірте, це дуже смачна закуска і проста. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!